Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Ну що ж, друзі, сьогодні поговоримо про біткоін, поговоримо про альткоїни, яка ситуація відбувається у нас на ринку, що взагалі зараз відбувається, який сантимент на ринку, так, а я розповідав, я попереджав, друзі, що біточок буде в нас по 80 тисяч доларів. Тобто сценарій в нас по біткоїну, цього сценарія ніхто не очікував, а я це розповідав. Отже, друзі, перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати український контент і заходьте, звичайно, в телеграм-канал. Там я даю більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, переходимо локально до графіка біткоїна. Дивіться, я включив денний таймфрейм, яка ситуація в нас тут відбувалася. Ви пам'ятаєте, більшість учасників ринку малювали нам ось такий сценарій, більшість учасників ринку чекали, що буде нижче, і багато хто з учасників ринку чекали, що в нас в даному випадку буде ось така корекція. Така корекція, закол до цього рівня. Так само подібна картина, яка була у 2020 році, ось цей трикутник під час коронавірусу, коли в нас відбувся ось цей дамп, так? І зараз більшість учасників ринку вже, мабуть, перевзуваються і не очікують цієї корекції. Але, друзі, я вам скажу, знаєте що це відбудеться тоді, коли меншість цього чекає. Тому що зараз у нас толпа, звичайно, переобується знову, як завжди, і будуть знов топити за ріст. Я вам показав блок, де в нас очікує найближча корекція по біточку. Давайте я включив недільний таймфрейм. Це у нас діапазон 80, діапазон 90-95 тисяч доларів, тобто до сотки ми, можливо, не дійдемо одразу, так, тобто у нас буде тут якась корекція, якесь перенакопичення. Звичайно, на цьому діапазоні в нас ще альткоїни будуть топтатися на місці, будуть капітулювати, продовжувати. Хоча зараз, друзі, вже по альткоїнам йде деяка ейфорія, але, друзі, по альткоїнам будьте готові, що ще може бути просадка 30-40%. Я хочу, щоб ви були до цього готові і не ловили зараз фому, так? Хто закуплявся, не боявся в цьому діапазоні, коли я попереджав, я про це розповідав в телеграм-каналі, що потрібно накопичувати, так, тому що сантимент такий, друзі, був, що ніхто не хотів купувати. Я розповідав про цей сантимент, було страшно в цьому діапазоні, ніхто не накопичував альткоїни, зараз прекрасно вже бачимо, як відбувається фомо на альткоїнах, так, я про це все розповідав. Ви знайдете це все в телеграм-каналі. Зараз, друзі, що відбувається? Дивіться, у нас ось ця фаза, ось цей діапазон, це у нас була перенакопичення по Вайкову. Тобто в нас було перенакопичення, ми оновлювали з вами лої, я розповідав, що тут гарно видно тіні свічок, тобто є відкуп, є сила продавця, і це лише була просто маніпуляція, тобто збор ліквідності перед основним ростом. Тут ми побачили з вами корекцію, тут уже набирали багато, більшість учасників ринку набирали шорти знов для того, щоб отримати ось такий сценарій, який був на тому циклі. Так? Ну, як бачите, друзі, ринок йде завжди проти очікувань толпи, проти тих, хто взагалі очікує нижче. І зараз, звичайно, всі почнуть уже знову ж таки перебуватися, тому що біток уже 80 тисяч доларів. Перебуватися будуть ще більше, коли він буде 90-100 тисяч доларів. Ось тут буде взагалі Вже точно переобувка буде всіх, що це bull run to the moon, особливо коли проб'ється відмітка 100 тисяч доларів, ось тут вже почнеться, так? Ну і в цьому діапазоні, саме в цьому діапазоні ми можемо побачити з вами ту саму корекцію, про яку взагалі більшість учасників ринку вже не будуть чекати, так? Зараз, звичайно, вже, мабуть, мало хто чекає цієї корекції, але, друзі, запам'ятайте, що ринок не росте без корекції. Так само, як це в нас було, в цих діапазонах, тобто ми бачили ось тут корекції, так? Хоча й вони були невеликі, тут корекції були в районі 15%, тут корекція, знову ж таки, була в районі 18%, ось тут була корекція 18%, так? Тобто, як мінімум, нам можна очікувати корекцію 20%. Тут була корекція у нас максимальна, з урахуванням того дампа, сквіза, ну, можна сказати, 30%. Так? Тому, друзі, якщо у нас відбудеться ріст по біткоїну, давайте я так <laughs> прогноз нарисую, так? Ріст приблизно 90 тисяч доларів, тут буде в нас, звичайно, деяка корекція, то діапазон 90-100 тисяч доларів, корекція буде становити в нас в районі, давайте візьмемо 15, нехай буде 20%. На цьому фоні в нас альткоїни ще знову ж таки сильно скоректуються. Ті альткоїни, які в нас зараз відросли, вони знову прийдуть до своїх відміток, які були буквально ось недавно, так, пару днів назад. Зараз ми перейдемо до альткоїнів, щоб ви зрозуміли. І в нас знову ж таки буде та сама капітуляція, про яку я розповідав. Тобто не буде такого, що альткоїни будуть одразу рости. Потрібен деякий час і потрібно перелив ліквідності. І знову ж таки до біткоін-домінації ми повернемося згодом, я там також розповім. І саме в цьому діапазоні, друзі, ось ця фаза, давайте я ось цей блок вам покажу. Якщо у нас дійсно ось такий сценарій відбудеться, то в цьому діапазоні в нас вже почнеться дійсно перелив ліквідності і падіння біткоін-домінації. Тобто в цьому діапазоні, коли в нас біткоін вже буде коректуватися, ми побачимо вже падіння домінації. Це буде означати, що ліквідність вже починає поступово переливатися в альткоїни. І на наступному рості біткоїна вже до 120-130 тисяч доларів, про це ми ще згодом будемо також говорити в майбутньому, вже ми побачимо той самий потужний, крутий альтсезон, де будуть вже 5, 10, 20 іксів буквально за неділі, так? Ви це все побачите. Тому ось такий в мене прогноз, це чисто по біткоїну. Це такий, знаєте, друзі, я дуже ризикую, коли розповідаю ось такі чітку конкретику, тому що більшість учасників ринку, мабуть, більшість блогерів, вони бояться давати конкретики і бояться виявитися неправими. Ну, друзі, я стараюся давати конкретику, тому що я люблю, коли є якась конкретика, конкретний сценарій, так, по якому можемо діяти. Я не думаю, що ми зараз побачимо сильні корекції в ці діапазони, тому що вже все, друзі, вже не дадуть тих самих цін. Це особиста така моя думка, так? Що більшість учасників ринку чекають корекції, щоб там закупитися, перезайти по альткоїнам в тому числі, так? Я не думаю, що такий сценарій буде. І давайте зараз перейдемо вже до нашої капіталізації, подивимося, що там відбувається. Total 3, давайте подивимося, це в нас взагалі Total 3, це в нас капіталізація всіх альткоїнів, мінус біткоін і мінус ефір. Так, це в нас чистий взагалі альткоїни. Що в нас відбувається? Друзі, показував ось цей блок. Дивіться, ось ця зона, я у попередніх відео знову ж таки показував. Ось цей діапазон. Ми вийшли, зафіксувалися за цей блок. Тут побачили деякий ретест такий на денному таймфреймі, прекрасно видно. Ось цей блок був зоною відкупу. Бачите, ми утрималися, так, тобто тут були сквізи, була сила покупця. І зараз у нас цей блок, ось цей попередній хай, зараз у нас буде виступати деякою зоною супротиву. Так? І ось цей блок, ми, бачите, ми його одразу не пробили. Ми побачили ту саму корекцію, тобто ми накопичували сили. Тут ми побачили зону підтримки. І зараз важливо нам пробити ось цей блок, друзі. Дуже важливо, тому що якщо ми його не проб'ємо зараз ось цією палкою зеленою, то це буде, звичайно, трошки печально, і ми дійсно побачимо з вами ту саму корекцію по альткоїнам. Тому, друзі, ось такий сценарій. І зараз, звичайно, є деяке FOMO учасників ринку, хто не закупився по альткоїнам по тих цінах, які є. Зараз ми вернемося до sui, так, тому що є за sui, знаю, там велике FOMO вже є в моїх глядачів. Так. Я розповідав також і натяки робив, що потрібно купувати, не боятися, але, друзі, звичайно, більшість втратить на цьому ринку, маєте це знати. Бачите, друзі, тут на історії також це було. Це 2020 рік. Ми знову ж таки одразу не пробили цей блок. Давайте я тут багато нарисував, давайте я включу денний таймфрейм, тут прекрасно видно. Видно ось цю корекцію, капітуляцію. Дивіться, ось цей блок був зоною підтримки. Ми одразу не пробили, скоректувалися до цього блока, і потім вже на наступний раз пробили, так, вже безвідкатно почали ріст. Я ось такий сценарій більше, мабуть, очікую зараз, що відбудеться, чим, наприклад, там, що капіталізація і альткоїни будуть знову продовжувати падати. Тобто це вже мало ймовірно, тому що в нас вже якби піджимають таймінги і вже якби пора, так? Але побачимо, як воно буде. Давайте ще вернемося до графіку біткоін-домінації, що там, подивимося, яка ситуація. По біткоін-домінації у нас ось такий сценарій. Ви пам'ятаєте, що я прогнозував ось так, але бачите, що він не виправдався, тобто в нас біткоін-домінація почала рости. Ну, це прекрасно, друзі, чим вище буде біткоін-домінація, тим потужніше буде альтсезон. Запам'ятайте це, друзі, і воно так і буде. Вже в нас був блок, це 0,618. Я очікував, що ми від цього діапазону почнемо відкат, але бачимо, друзі, що ми прийшли в цей блок, де в нас зона супротиву була в цьому діапазоні. Ми тут бачили не раз, як ціна сюди підходила. Дивіться, ще навіть у 2018 році ось це тут було, так, ось тут було деякі зони підтримки відкату, і ось тут було. І зараз ми бачимо ось цей той самий відкат, ми не можемо його пробити. Але, друзі, чим вище буде біткоін-домінація, тим нам буде прекрасніше, тому що альткоїни в цьому діапазоні, коли буде вона саме падати, тут буде взагалі неймовірні ікси. І, друзі, ви знаєте, зараз графік sui, ми перейдемо до цієї монети, але подивіться, біткоін-домінація навіть ще не 40%, тобто це тільки 60%, а sui, давайте я включу вам графік sui, зараз вам покажу, уже FOMO більшості учасників ринку. Ну, sui вже 3 долари, друзі. І від свого лоя, це приблизно 60-50 центів, монета вже показує 4 ікса, так? Ну, друзі, я також і розповідав в своєму телеграм-каналі, і в закритому, що ось тут буде зараз помилка. І дивіться, друзі, знову ж таки покажу вам цей відос, тому що Більшість думає, що вони, звичайно, експерти і знають, мабуть, набагато більше. Я розповідав, зроби помилку, так? Тобто ось тут помилку розповідав це, і тут розповідаю, і про монетки Aptos розповідаю, і про монети DYDX розповідаю. Тобто все, друзі, тут наглядно видно, можете для себе там подивитися і дізнатися щось нове. Тому, друзі, ось такі ідеї. Як знаєте, просто скажу, ви були попереджені, так, і, звичайно, більшість учасників ринку вони втратять на дистанції і не зможуть просто досидіти до тих самих діапазонів. І не думайте, друзі, що в нас буде тільки зелені палки, в нас будуть відкати, тобто будуть відкати, будуть можливості ще вам зайти, так, і можливо це буде не саме той ріст парабола, можливо, у нас дійсно зараз буде корекція там на $1,5, а можливо і не буде, друзі, хто знає, так. І це, звичайно, дуже великий ризик зараз. І, мабуть, друзі, найгірше, що можна зробити на наступних півроку, рік, це, мабуть, почати спекулювати і думати, що ти обхитриш цей ринок і знаєш більше, і зможеш заробити більше, так. І я рекомендації даю, що просто потрібно тримати і спостерігати, як росте ваш портфель. Просто нічого не робити. Хіба це так важко, друзі, так? Я про це все також роблю натяки. Також, друзі, давайте перейдемо до ефіра, що тут відбувається. Дивіться, я малював ось таку трендову лінію, і, як бачите, вона також на дистанції відпрацьовує. Тобто ось тут було відпрацювання, тут було, і тут в даному випадку також відпрацювання. Але, друзі, трендові лінії, вони також мають властивість пробиватися, і, можливо, побачимо ще ось такий сквіз, ось такий дамп, можливо, на негативі якомусь, так, тобто може бути така ситуація. Тому, звичайно, кеш ще потрібно мати на докуп на всякий випадок, друзі. Але я вважаю, що чим довше ми знаходимося в ринку, чим довше в нас немає росту, тим більший шанс, що найближчий ріст, найближчий ось цей памп, він буде, мабуть, саме тим, яким всі очікують. Тобто ймовірність того, що в нас парабола вже ось-ось почнеться, я думаю, все ближче і більш ймовірно. Так? Я думаю, ви це прекрасно розумієте, тому що ринок не може досить довгий час знаходитися в медвежці, він не може довгий час накопичуватися, рано чи пізно буде вихід із зони накопичення. Я вам покажу навіть це на прикладі монети ADA Cardano. Я думаю, ви знаєте, що це за проект. Подивіться просто, які палки, і буквально все рішається за одну недільну свічку. Так? Можете самі подивитися. Монета вже показала ріст на майже 100%. Так? Звичайно, там більшість учасників думають, що я розповідав, що не потрібно купувати старі монети, тому що вони мають маленький потенціал. Друзі, це рішення особисто кожного. Я вам розповідав, що старі монети я не купую, я вам робив навіть відео десь на своєму YouTube каналі. Дивіться, друзі, знайдете для себе ось це відео, я там точно розповів, чому не потрібно купувати старі монети. Хоча й вони є менш ризиковані, але вони дійсно вони можуть вам показати ріст, але вони не покажуть той самий ріст, який ви там хочете, тобто ікси іксів, так? Але це маленький ризик, але дійсно вони профіт можуть показати. Тобто це, як знаєте, гарантовано, що покаже якийсь там ріст. По монеті Dogecoin, давайте та сама ситуація, якщо ми перейдемо на графік Dogecoin, також почалася, можна сказати, парабола, вихід із зони накопичення, бачили першу хвилю росту, перша корекція, і відбувається у нас друга хвиля росту. Чи буде в нас корекція знову ж таки в цей діапазон? Це, друзі, під питанням, тому що якщо ми подивимося на історію, як було з Dogecoin, то ми бачили, що як тільки вона вийшла в параболу, тут була деякі корекції, звичайно, були, але вже в цей діапазон ми вже не поверталися, так? Тобто вже не було цього самого відката. І потім ми побачили просто безвідкатний ріст до своїх хаїв глобальних, так? Побачили вже великі профіти. Чи буде таке в цьому випадку по Dogecoin, друзі, це також під питанням. Які ще монети розглянути? Давайте розглянемо такі старички, як DOT. Я також говорю, що не потрібно купувати. Друзі, все залежить від того ризику, який ви хочете собі нести. Так? Я навіть показував ось такий сценарій, який може бути по DOT. Це діапазон приблизно підхід в зону 20-30 доларів. Далі в нас буде легкий такий скам. Тобто на дистанції це така скаміна, яка просто взагалі не сильного росту не покаже, так? Тому що це вже мертві проекти, вони своє відпрацювали. Крупному капіталові, звичайно, не сильно цікаво тащити цю монету, коли багато пасажирів вже накопичилося, в цьому діапазоні було, ось тут багато хто накопичив монету DOT, і не цікаво вже пампити такі монети, які вже досить давно на ринку. Легше запампити той проект, який взагалі ні в кого немає. Через то, друзі, летять шиткоїни, летять ті монети, в яких, мабуть, знаходяться там в топ-100, топ-300, топ-500, так, саме там немає цих самих пасажирів. Так само це по монеті Atom. Хоча і в Атома, я думаю, ще є перспектива показати ріст непоганий, так? Давайте відкриємо графік монети Atom. Це особиста моя думка, друзі, я ніякого там не даю <laughs> фінансову рекомендацію. Ви знаєте, як я дію, я про це все розповідаю. По Атому я також думаю, друзі, що ми побачимо деякий ріст. Діапазон приблизно підхід в зону 20-30 доларів, і далі я очікую також падіння цього активу. Тобто шанс, звичайно, є, що ми прийдемо оновлювати ось ці хаї, але, друзі, він, мабуть, досить малий. Так? Тобто для мене це проект також уже відпрацьований. Хоча, якщо подивитися по цій акумуляції, тобто ось тут є деяка така акумуляція, давайте я вам ось цю покажу, то, можливо, я буду помилятися, і це дійсно, дивіться, є фігура трикутник, а це фігура також накопичення. Плюс у нас оновився лой, і якщо судити по Вайкофу, ось цей лой, це у нас висадка просто пасажирів, тобто лишніх хом'яків збривають просто цією висадкою, так? І дійсно, можливо, я буду помилятися, і атом досягне 50 доларів. Тобто може бути такий сценарій, друзі. Це особиста така моя думка. Тому, друзі, ось такі ідеї в мене по альткоїнам, по ринку, що відбувається. Ну і, звичайно, ми бачимо ті самі палки, коли в нас альткоїни починають рости, вже пампитися там на 20, на 50, на 100%. І, звичайно, більшість учасників ринку вже є деяке FOMO, що вони не купували в цьому діапазоні, а очікували нижче. Тобто очікували ще, що буде нижче. Ну, давайте ще на кінець розглянемо монету Starknet. Я думаю, вам також вона цікава, так? По монетки Starknet, друзі, давайте я включу денний таймфрейм, що відбувається. Ось ця зона накопичення, ось цей діапазон накопичення, скоро буде вихід з нього, закріп над цим діапазоном, це буде підтвердження росту. Так? Тобто це буде така перша маленька хвиля росту, підтвердження над цією зоною накопичення. І, звичайно, більшість учасників ринку зараз бояться накопичувати, тому що думають, що не куплю я Starknet по 40 центів, тому що він буде 30 центів. Я думаю, це взагалі нелогічно, і це, мабуть, саме гірше, що може взагалі подумати новачок і хом'як. Так? Я вважаю, це прекрасний діапазон накопичення, і вихід з цього діапазону – це лише питання часу. Буквально гарних таких пару зелених свічок, і вже одразу появиться настрій, з'явиться знову FOMO у тих, хто не хотів купувати в цьому діапазоні. Повірте мені, друзі, так буде, і подивимося це, як буде в майбутньому. Так? Тому, друзі, ось такі ідеї. Я надіюсь, вам це відео було корисним, що взагалі трошки розповів по ринку, що відбувається. Відбувається у нас вже починається FOMO маленьке, так, хто не хотів купувати, так.
альткоїни. По альткоїнам ще дійсно можуть бути просадки, тобто росту без корекції не буває, друзі. Корекції в нас в будь-якому випадку будуть. Питання, від яких діапазонів. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, мої думки, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в Telegram канал. Дякую вам за перегляд і бажаю профіту. Всім до зустрічі.